Ти талановитий, ідейний та творчий? Тоді цей конкурс саме для тебе та твоєї команди. Торгово-розважальний центр «Подоляни» та торгова марка «Добре яйце» з 1 по 29 квітня оголошує конкурс «Великодні візерунки». Великодні візерунки у номінаціях: Найкраща великодня композиція, найкраща писанка, найкращий великодній малюнок, цікавинка для дітей. Щоп'ятниці та щосуботи для хлопчиків та дівчаток безкоштовні майстер-класи. Розмалюй писанку. Створи своє великоднє диво та отримай подарунки від ТРЦ «Подоляни» та торгової марки «Добре яйце». Роботи приймаються з 1 по 20 квітня у холі ТРЦ «Подоляни» у адміністратора. Нагородження та велика концертна програма відбудеться 29 квітня о 16 годині в холі ТРЦ «Подоляни». За детальною інформацією звертайтеся за телефоном 47 78 26 та на сайті www.podoliany.com.ua. «Подоляни». Твори власними руками.